Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Сьогодні ми презентуємо книжку «Полювання на крейсер Москва». Діти та й дорослі повинні знати, як творилася історія, як проходила війна.
Та не тільки ми, українці, а весь світ повинен знати, як це було, як трапилось і якого монстра все-таки утопили. Хоча книжка називається «Полювання на крейсер Москва».
Це книжка не тільки про крейсер, це книжка про те, як наші військовослужбовці, використовуючи виключно українську зброю, яка розроблена і вироблена в Україні, змогли вперше в світі під час ведення бойових дій знищити ракетний крейсер.
Ми розписали, що це за клас корабля, який проект його, де він будувався, з чого складається. Ну, повністю розписали все про ці кораблі. А їх 4 кораблі ці були побудовані на нашому українському Миколаєві на заводі 61-го комунара. Це флагманський корабль Чорноморського флоту, великий крейсер, 186 метрів.
Москва, який носить ім'я столиці Російської Федерації, знищений українськими ракетами. Ну, уявіть собі сказати, що да, визнати сам факт того, що Москва знищена українськими ракетами, ну це <laughs> дуже нетривіальна подія.